Міністерство культури, яке на початку давало дозволи і допомагало мені військових брати, потім через ці випадки усунулося, сказало, що вибачте, не зможемо ми вам допомогти. Зрозуміло, що 100% не повернеться. Там оперний театр, футбольний тренер. Це буде відбуватися постійно, така ситуація, люди різні. 100% буває лише смертність. Ну, ми були разів 10, ми повернулися. Якщо випустять, от зараз полетимо в Америку з Канадою. Збирати гроші, бо там, можливо, ще є. <laughs> Ще є гроші, а потреби ж зростають, вони ж більш технологічні стають, потреби війська. Це вже ж не бронепліточки. От.
А як ви сприймаєте тих зірок, які виїхали за кордон і мовчать?
Зараз позавчора мав можливість на студії бачити, Олександр Євгенович Положинський з Тарасом Петриненком випускають спільну пісню, і там Положинський якраз висказав те, що ставлення всіх артистів, ну якщо ти вже виїхав, ну не тренди про це. Тут просто треба розуміти, що сучасний медіанарцис, яким здебільшого є артист, кожен артист, він не може втримати в собі якийсь, це як медіаплан, пост про те, що от я з сином. Якщо б це було б задіяти голову, то якщо ти вже виїхав, якщо ти вже йдеш по лінії гумор, Кривий Ріг і так далі, ну не підставляйте своїх. <laughs> Ну це ж не від великого розуму люди виставляють, але втримати собі пост, щоб його полайкали, що ось він з сином, і тепер син зростатиме з батьком. Ну ладно, ти вискочив, вон купа людей через річку перепливає. Кожен коваль власного оргазму. Ти несеш відповідальність за свої дії. Так, нам простіше, ми артисти, як мені кажуть, ну, а чому нас не випускають? Ну, блін, придумай якесь шоу, яке зможе приносити гроші. Повернись, і тоді до тебе буде якась довіра. Мені що, плюнути в дзеркало тільки тому, що я обрав займатися музикою. Є можливість, так, нам іноді допомагають, іноді ні. Я зараз теж мав не бути в Україні, там не вдалося склеїти якісь благодійні концерти. Наступні, можливо, склеяться.
Ми маємо генерувати контент або кошти, або контент, який генерує кошти. В першу чергу воюють ресурси, воюють гривні, воюють технології. І наше завдання приносити кошти, навіть тоді, коли всі донати просідають. Добре, ми зіграємо більше концертів, щоб щось привезти. Так, це не мільйони євро, але це мільйони гривень. І дасть Бог, привеземо ще. А ставлення до тих, хто не повернувся, в наступному синглі Положинського з Петриненком Олександр Євгенович розкаже, що виїхав, ти не тренди тоді, дебіл.